Всім привіт! Сьогодні маю можливість розповісти вам про турецькі підгузники Giggles Dry and Soft четвірку. Маю четвертий розмір, кількість якого складає тридцять дві штуки і розрахований на дитину від семи до вісімнадцяти кілограмів. Це дуже гарні підгузники, які відповідають формі, ціна, якість. Структура підгузника дозволяє фіксувати підгузник надійно та за необхідності закріпити його ще раз. Підгузники Giggles добре витримують навіть вночі, а також без проблем можна вдягати вдень та на прогулянку. Виглядають вони саме так. Мають вологостійку середину. Ось так вони розтягуються та мають ось такі гарні липучки. Сам підгузник досить великий, легкий та зручний у використанні. Всім дякую за увагу, на все добре!